Доброго, гарного всім дня! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я рада тому, що ви дійсно слухаєте. І, знаєте, рада в тому, що я можу дійсно вам послужити тим вдохновенням, послужити тим ободренням, тою мудростю, тим розумом, який була і є, і наповняюсь, і дасть Господь іще жити, ну, дні життя, я буду наповнятися цим словом, тому що все приходить від слова, тому що Слово Боже, воно є життя. І я рада вас вітати. Я знаходжусь на прекрасній землі, де, знаєте, на сьогоднішній день в сравненні з тим, яка у нас там погода, да, в Україні, <coughs> де у нас холодно, тут тепло, тут гарна погода, температура повітря 40 градусів, прекрасний рельєф, все дуже гарно, це прекрасна земля Єгипту. Вона знаходиться на такій, знаєте, території. Тут прекрасне море, прекрасні гори. Ми вчора були на екскурсії, і я бачила все, знаєте, це прекрасне творіння, яке творив Господь. Ну, дивлячись на це, ти бачиш, що Бог все творив, так як написано у Слові Божому, да? Він там, де там була тьма, Господь творив світ, там, де не було житті, туди приходила жизнь, де не було растіння, туди приходили растіння. Я вам скажу, що ми знаходимося в городі, він називається Шарм-ель-Шейх, город, якому ну, построєнні 30 років. Це прекрасний город. Прекрасний город з прекрасними вулицями, з прекрасною природою. Знаєте, і дивлячись, яке благо Бог дає, ну, людині для того, щоб людина жила на цій землі. Дійсно, так подивлячись на їхню землю, да, я читаю Слово Боже давно. І я собі думаю, як написано там вони, да, коли були в Єгипті, Іосиф собирав зерно. І я вчора говорила Каті, кажу, подивися на цю землю. Ну, слухайте, це кам'яна земля. Тут постройки кам'яні. Ми їхали, дивилися такі, якби гори, длина гор іде 200 кілометрів гор. І це не просто гори, так як у нас, з рослинністю, це кам'яні гори. І я думаю, Боже, як ти прекрасно сотворив цю землю, яка сила заложена в цих горах. Да? І люди сьогоднішній день тут зробили прекраснішу територію, де багато людей може прилітати сюди, де багато людей може дивитися цю красоту і созерцати дійсно ту красоту. І люди прилітають сюди, даби, знаєте, ну, якби об'яснити вам це состояние, отдихнуть просто душою. Просто віддихнуть душою. Мало того, що ми, знаєте, по житті йдемо і втомлюємося тілом, ми втомлюємося душою. Нам буває тяжко, нам буває нелегко, нам буває таке, ну, наше состояние, як Ісус описував у Слові своєму, Він говорив, що Що птиці, да, вони мають гнізда. Тобто, якби їм є те місце, де вони можуть знаходитися. Лисиці теж мають свої нори, вони мають теж те місце, де вони знаходяться. Але Ісус говорив, а сину людському немає де й преклонить голову. Да? І от я дивилася в Слово Боже, розмишляла над Словом Божим і думаю, ну от за Ісусом ходили толпи народа. Ну, це не, ну, він якби, ну, в такому широкому форматі служення знаходився 3,5 роки, да? І написано толпи народа. Там описується, що тисячі народа, вони йшли за ним. Вони наскільки його окружали з усіх сторон, ну це було множество. І в той же самий період времени Ісус каже, що, ну, йому було і некомфортно на цій землі. Тобто були такі времена в його, що при множестві народа, при множестві людей, які окружали його, які його любили, він каже, немає де голову преклонити. Я вам скажу, що коли ми йдемо по житті, да, нас буває те ж саме состояння, про яке говорив Ісус, що немає де преклонити голову. Ми можемо мати багато друзів, ми можемо мати багато знайомих, ми можемо йти по цьому житті, знаєте, мені так подобається, як описує це все Слово Боже, ми можемо надівати на себе різного роду отакі якби маски і грати різні ролі, різні позиції. Коли ми йдемо в маси, коли ми знаходимося між людьми, ми можемо подражати якби тому, що Слово Боже каже, що да, коли Господь сотворив, да, творив світ, Господь, коли була тьма, Він говорив, появиться світ, і Він везде говорив хорошо, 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 хорошо. І отак ми, буває, в обмані ходимо по цьому світі. Да? Ми виходимо між люди, ми одягаємо свою маску життя, хорошо, да? Усе у нас хорошо, ми улибаємося, як то говорять, такою улибкою, да? Ну, улибкою неестественно, але ми улибаємося. Але ніхто, знаєте, не знає состояння нашої душі. Ніхто не знає, що робиться в нашому серці. І ніхто не знає істини, і ніхто не знає правди. Хорошо нам чи не хорошо нам. Да? Хорошо нам чи не хорошо нам. І от дивіться, Ісус що предлагає нам? Прийдіть до мене, Він каже. Прийдіть ті, хто вже змучився своєю душою. Прийдіть. Тобто Він призиває, і Він каже, я успокою вас. Я вам дам той мир, який, ну, мир, який мир цього не може дати. Да, при всій цій красоті, при всій цій ну, якби могуществі Бога, силі Бога, того, що Господь сотворив в нашій житті і сотворив все прекрасним. Я вам скажу, Бог сотворив землю прекрасним. Я була в багатьох місцях цієї землі. Я була і бачила силу і могущество гор, які знаходяться в Криму, в горному Криму. Це ти, ну, їдеш отак, і ти получаєшся, ну, як, <laughs> ну, я вам не можу сказати, даже, як ото в Писанні каже, я блоха. Ну, саме Саме якби маленькі проти сили і могущества Бога. Да? І ти дивишся, як це все Господь сотворив, як це Господь зробив, як Господь прекрасним зробив цей світ, і ти думаєш: Боже, чого? Ти задайся вопросом, чого, Боже, при Твоїй силі, при Твоїй могутності, при красоті цього світу мені не хорошо в цьому світі? Мені не хорошо в тому, що я не можу преклонити навіть своєї голови. Даже своєї голови немає куди преклонити. При всьому тому, що я вам говорю, що знаходиться множество народа, множество друзей, дітей, знайомих, супругів, супруг, множество людей, а голову, буває, немає куди преклонити. Я в сьогоднішній день вас благословляю, щоб ви, і я вас вдохновляла. І опять же говорю вам, наповняйтеся Словом Божим. Наповняйтеся Словом Божим. Ідіть так, як ішли ученики до Іісуса. Подивіться, я вам говорила про Іоанна. Він приходив до Христа, і йому було все равно, що хто говорив, що там, якби, яка велич була Божа, яка могутність Божа, які були чудеса, які Господь робив, знамення, що наскільки він був великим, якби, ну, він був на цій землі отраженням самого Бога Отця, да? Але він просто приходив, Іоанн, і лягав йому отак на ноги. Він ложив свою голову на ноги. І він, я думаю, все-таки получав те, що йому треба було від Господа. Колись однажды я писала такий вірш: "Я склонюсь у ног Іісуса, да? Тихо голову к нему преклоню. И он скажет мне: моя дочка, как тебя я сильно люблю". Знаєте, ми нуждаємося в словах любви. Ми нуждаємося в словах, ну, ніжності. Ми нуждаємося в словах, якби, щоб люди нас обнімали, обнімали душу нашу. Да? Люди можуть обнімати нас руками, люди можуть якби соприкасатися з нами і сказати нам, що все буде хорошо. Знаєте, іноді я в своїй житті іспитувала такі моменти, коли люди мені говорили: да, хорошо, все буде хорошо, все буде хорошо. І ти розумієш, що хорошо, але коли оце хорошо не вникає, не попадає в твою душу, це хорошо, воно не хорошо, воно не хорошо. Ти йдеш, тебе сльози наповняють, тебе це состояние гнітить, в душі горіч, в серці, в очах сльози. І ти йдеш, хто би що, да, люди втішають, але Писання говорить, люди жалкі утішителі. Ми жалкі утішителі. Ми питаємося обнімати людей, ми питаємося їх ободряти, ми питаємося вдохновляти, но ми, Писання говорить, ми жалкі утішителі. І знаєте, коли приходить Дух Святий, і коли Дух Святий наповняє тебе своїм миром, наповняє своєю втіхою, тоді ти розумієш, що дійсно все буде добре. Все буде добре. Так як Господь сотворив цю землю прекрасно, я вам Благословляю вас, вдохновляю, скиньте перед Богом оці маски, які ви не можете скинути перед людьми. Скиньте їх і прийдіть, і скажіть: Боже, Ти сотворив все прекрасним, на цій землі все прекрасне. У нас є хліб, у нас є їжа, у нас є вода, у нас є, ну, воздух, який ми дихаємо, у нас є сонце, яке нам гріє. У нас є все, але немає миру, немає втіхи, немає покою. Душа плаче, вона повна горічі, повна розочарування. Прийдіть і просто скажіть Богу. Не дивіться, якби, що вам може казатися, що Бог, да, я вам вчора показувала оцей столик, перед яким я сидю, він невеликий столик. І я вам вчора говорила, що це наше мишлення, що це наше понімання, це те, де ми ограничені в своєму, якби даже восприятті, прийнятті Бога. Ми думаємо, да, Бог великий, та він там на небі, та чи він мене чує тут на землі, та чи він мене тут бачить на цій землі. Ні, Слово Боже, да, дивіться, Бог великий, наскільки великий проти оцього столика нашого мишлення, да, ну написано, що його очі, вони обозрівають всю землю. Вони обозрівають всю землю. Знаєте, Бог бачить вас, Бог бачить вашу душу, Бог бачить ваше серце, Бог бачить вас там, де ви знаходитеся. Бог бачить там. І Він прийде туди. І Він говорить: воззови мене в день скорби, і я услышу тебя. Позвіть до Бога, прийдіть до Його. Не, знаєте, не треба йому, отак, якби вам просто сказати, що я вам скажу, що Бог простий. Ну, Бог простий. В деяких моментах Слова Божого Господь призиває нам не уклонятися від простоти во Христі. Знаєте, Богу не треба наші впечатляючі молитви. Бога ви нічим не впечатлите. Я вам говорю про Його могутність, про Його силу, про Його велич, яку я бачу на цій землі в творінні. Я вам скажу, Бог простий. Не треба його впечатлять. Ви Бога нічим не впечатлите. Своїми красивими речами вони Богу не треба. Богу треба ваше серце. Він каже, вот на кого я презрю. Вот на кого Бог дивиться. На смиренного і сокрушеного серця. Ви можете прийти пред лицо Боже і сказати: Боже, я як розбитий сосуд. А я вам точно говорю, я знаю, я бачила таких людей по житті, душа яких як розбитий сосуд. Як розбитий сосуд. І в книгі Єремії там є таке одне із місць Писань, де він говорить, а я видел в домі горшечника. Ну, він бачив там різні сосуди. Знаєте, Бог, він знає, який ви сосуд изнутри. Бог знає, що внутрі вас побито, що внутрі вас переломано, що внутрі вас сокрушено. Знаєте, і Бог із отого сокрушеного праха, який сокрушається, да, як ваш сосуд, він взятий глина, да, вона взята з праху.
Вона і в прах і возвращається. Отак наша душа, да, вона може знаходитися в состоянні праха. В состоянні праха. Але Господь візьме цей прах і сотворить прекрасний сосуд. Він візьме його, поставить на своє кружало, да? Як гончар, може, хтось з вас бачив, а хто не бачив, як він бере глину і ставить її на кружало. І він починає формувати його. От я вам говорю, що Бог, коли ви прийдете в його, ну, в присутність, коли ви прийдете і склоните свої коліна, Він візьме ваше життя як на своє кружало. Він візьме на своє кружало любві, да, і почне вам ваше життя формувати. Він почне вести вас туди, куди вас потрібно привести. Він почне приводити ваше життя в ту форму, в яку він приводив цю землю, тому що написано, що земля була безвідна і пуста. Безвідна і пуста. Отак і жизнь чоловіческа, отак душа чоловіческа, вона безвідна і пуста. Но Дух Божий, написано, дивіться, цей столик, він невеликий, він як образ землі, як образ якби того, що і Дух Божий носився над водами. Моліться, читайте Слово Боже, і Дух Божий почнеться носитися над водами вашої житті. Він почне водиться, ну, носиться і почне происходити точно таке преобразування, як воно происходило на землі, де Господь відділяв тьму. Знаєте, тьма, вона почне відходити. Чим більше буде в вашому, ну, разумі світа, коли ви будете читати Слово Боже, коли ви будете його наповнятися, ви почнете розуміти істину і правду Божу. Ви почнете розуміти, наскільки Бог любить, наскільки Він хоче змінити ваше життя, наскільки Він хоче вас благословити, наскільки Він хоче вас восстановити. Отут є істина і правда про вас, про ваше бытие, як на цій землі, і про вашу життя. Ну, одне, к чому я призиваю вас, те, що написано в Слові Божому, коли Господь творив, прийдіть і скажіть Богу правду. Прийдіть і скажіть Богу правду. Боже, мені не хорошо на цій землі. Хоча ти її сотворив прекрасною. Хоча на цій землі все є прекрасне. Бог неповторний в своєму творінні. Ти скажи: Господі, мені не хорошо на цій землі. Мені тут не хорошо. Прийди на моє нехорошо. І Господь, знаєте, Він скаже вам хорошо. Знаєте, коли Господь приходить на ваше хорошо, да, Він говорить теж хорошо. І коли Господь творив землю, да, і коли Він же сотворив чоловіка, прийшов до кінця і подивився і сказав хорошо, весьма хорошо. Знаєте, коли ви скажете Богу: хорошо, Боже, я йду до Тебе, я йду в Твою присутність, я соглашаюся з Твоїм словом, я соглашаюсь послідувати за Тобою, послідувати Твоєму приміру, послідувати Твоїм направленням у житті, які Ти будеш мені давати. І я хочу дойти до того місця, де я дійсно, як Ти сказав, весьма хорошо.
Тому що я хочу переживати це состояние блаженства, состояние мира, состояние покоя, состояние радості. Я хочу жити на цій землі і радуватися, і радуватися. Тому що коли ви будете читати Нагорну проповідь, там Господь говорить: блаженні, блаженні, блаженні. Блаженний чоловік – це щаслив чоловік. Знаєте, ви можете не обладати всіма якби багатствами цього міра. Но саме настояще багатство, яке прийде в вашу життя, воно буде в вашому серці. Состояние блаженства – це состояние щастя, внутрішнього щастя. І воно, я вам скажу, по своєму опиту і по своєму житті, воно не зависить від якби кількості, ну, якби фінансового вашого состояння, або, як написано, да, що не зависить от избытка його человеческого имения. Тобто, що да, люди можуть множество позволить собі на цій землі, множество поездок, множество приобретения прекрасных вещей, множество там хороших покупок, дорогих вещей. Ну, знаєте, ніхто не може купити спокій своєї душі. Його може тільки дати Господь. Мир може тільки дати Господь. Внутрішнє состояние блаженства може дати Господь. Через те, бідний ли чоловік, багатий, середній, високий, низький, який ти там не є чоловік, яке б не було твоє состояние як чоловіка, да? Душу вона всіх одинакова. Душа всіх одинакова, чувства всіх одинакові. Емоції ми переживаємо одинакові. Ми всі однакові, тому що ми всі сотворені по образу подобію Божому. У всіх у нас є душа, у всіх є інтелект, у всіх є воля і у всіх є емоція. І це те, що приходить Господь, і те, що Він хоче ісцелить в нас на сьогоднішній день, ну, нашу душу, те наше єстество, яке є внутрі нас. І Господь, я вам скажу, Він почне працювати в першу чергу з вашим внутрішнім чоловіком, з вашою душою. І Він говорить, що прийдіть, прийдіть, прийдіть. Написано, Господь взиває, Господь взиває, Господь зве. На сьогоднішній день Господь зве. Господь зве чоловіка в своє присутствие. Господь зве чоловіка, ну, якби познати його. Господь зве чоловіка, щоб дати чоловіку направлення в житті, щоб дати чоловіку вразумлення, щоб дати чоловіку на землі, ну, наставлення, як жити на цій землі, як поступати на цій землі, чим наповнятися, якби розуміти добро і зло. Тому що, дивіться, коли Господь послав у Ніневію Іону проповідувати, то він говорив, що йди туди, йди туди.
Тому що там множество людей, які не можуть отличити правої руки від лівої. Да? Господь знає причину, чому сьогоднішній день ми не можемо отличити правої руки від лівої. Тому що тільки Він знає істинну і правду об нас. І тільки Він на сьогоднішній день посилає нас, щоб ми йшли по цій землі, коли ми сталкуємося з людьми, щоб ми їм несли проповідь Євангелія Царства Божого. Тому що Господь говорить, що ищіть прежде Царства Божого, все остальне вам приложиться. Це обіщання Бога, це не моє обіщання. І ви будете іспитувати усе, що Господь приготовив вам на цій землі. Я благословляю вас, вдохновляю вас, наповняйтеся Словом Божим, підписуйтеся на канал. Там, коли ви дивитеся, там написано підписатися. Ви можете нажати пальчиком підписатися, там є дзвоночок, на який ви можете теж нажати. Вам будуть приходити нові сповіщення про нові відео, про ті свідоцтва, служіння, жіночі конференції, які я проводжу, про жіночий клуб, який я веду, жіноче служіння, йдемо про взаємовідносини. Я коли вернуся назад додому, у нас буде слідуюче жіноче служіння, я теж буду там виставляти свої проповіді. Дивіться, хай Господь вас благословляє, а я люблю вас і оставляю вас з миром Божим. Амінь.